Ірина, в мене сестра ходить в церкву і їде до шаманів. Я не розумію, як до неї достукатися. Не треба до неї стукатися. Вона сама стукнеться і потім визначиться. Поки не, як кажу, грім не загримить, хлоп не перехреститься. Тому прийде, наступить такий період, що треба буде вибирати. Або до Бога, або до дідька. І вона вибере. А що вона вибере, це право. Ми маємо дякувати Богу, що Він залишає нам місце на вільну волю. Задумайтеся над тим. Хто не готовий, це питання для нього буде дуже, так собі сказати, сумнівне. Задумайтеся. Іван Франко, нічого собі. Помоліться за мого відчима, він у полоні, Василь. Все прийняв. За Василя буде молитися. У Бога нема випадкових речей, так ви сказали в одному з відео. А війна теж від Бога. Не пора остановити. Передайте, може вас почує. Порушення закону тотожності. В діалектиці існує такий порядок, як закон тотожності. Я вже про це говорив. Якщо, каже, говорили, я тобі про образи, ти мені про гарбузи. Якщо ми говоримо, як я кажу, що в природі немає випадкових речей, так ви сказали в одному з відео, а війна теж від Бога. Слава Ісусу Христу! Як ми говоримо про випадкові речі в природі, якщо в природі є якісь закономірні речі, це є наслідки або причини людських дій. Наслідки або причини людських якихось дій. Так? Люба дія має наслідок. І якщо людина щось робить, є наслідок. Якщо ти починаєш копати город, в кінці буде <laughs> він викопаний. Ну, людина, якщо щось робить, ці всі дії мають якісь наслідки. Так? Якщо Путін задумав напасти на Україну, Господь Бог при чому? Господь Бог гарантує йому вільну волю, так як і нам вільну волю Бог нам гарантує. Хочете захищайтеся, хочете не захищайтеся. Я маю Богові передати що? Щоб відмінив поняття вільної волі?
Основа, заради якої людина була створена, дати нам розум, раціони і вільну волю, свободу, щоб ми мали цим подібність до Бога. Ви хочете продати свою свободу? Не можна оперувати термінами, якщо ви їх не розумієте. Чи можна сказати Богові, щоб він заставив, щоб сонце перестало світити? Бог не мала дитина, що бавиться. Включу світло, виключу світло, включу світло, виключу світло. Бога все за порядком, на то він є абсолют. І то, що для Бога, ну, для Бога ті всі речі, які є, які він створив, вони є стабільні. Так? А як аксіома, як величина світу, так? Як атомна маса хімічних елементів. Воно є все стабільне. І в основі цієї стабільності є людина, яка трохи має, бракує розуму, як Бог, бо створена на подобу і образ, але має вільну волю. І іменно людина своєю вільною волею, часом тупими вчинками, створює цей світ динамічний, змінює його. Бо вона, та людина трошки туповата, і вона не робить досконалі речі, а робить дурнуваті речі. Зробила помилку – направилася, зробила помилку – направилася. І з кожним помилкою стає мудріша, краща, а потім є дві людини і починають взаємодіяти одна з другою. І світ починає рухатися в динаміці, кається, грішуть, навертаються. І це є Божий задум. Бог нас на то зробив, щоб ми між собою визначалися в суспільстві, хто ми один до одного, як ми відносимося і так далі. Є мале суспільство, це є родина, більше суспільство, це є, ну, скажімо, можна там ділити багато, держава, а потім співвідношення держав, як вони між собою можуть комунікувати. Ось, не можуть комунікувати. Почали війну. Як Бог може зупиняти війну? Як вам таке в голову приходить? Бог що, починав війну? Чи він закінчувати має її? Це справи людські. Ми почали відносини один до одного. Ці відносини зайшли в тупік. Ми почали битися, ми почали ще щось. Це наша справа. Людська.
Бог не буде мені робити щось, щоб відміняло мою волю. Ви розумієте? Для Бога Він нам гарантував, що Він нам дав розум і вільну волю. І Він ту вільну волю гарантує. А якщо людина буде робити страшні гріхи, Бог її не зупинить. Він буде підказувати, не роби, наслідки погані, це буде зле. Але не зупинить, бо тому що Бог ніколи не паралізує людську волю. Скільки на світі біди, скільки на світі маньяків вбивали дітей, розпинали, що хочеш там робили. Бог зупинив когось? Ні. Чому Він то не зупиняє? Бо Він нам гарантує вільну волю. І коли нам часом починають оту вільну волю так само, ми самі собі теж починаємо себе обмежувати і так далі. Знаєте, як від чого це починає? Коли мама і тато до дитини каже, то не роби, туди не йди, то не роби, то постав, то не чіпай, то не твоє. І дитина виростає на заборонах. Тато із мамою паралізує без кінця дитині вільну волю. Йой, оче, та то якби все дозволив, та то би не стоїть питання все дозволити або все заборонити. Стоїть питання навчити. Навчити, щоб дитина сама вибирала. Ви хоч раз дитину спитали, ти добре подумав, чи тобі то треба? Ну це ж треба говорити, думати. А так словом, не чіпай! Все, понятно. Якщо ми будемо паралізувати один одному вільну волю, ми будемо мати такі проблеми, що вам все не снило. Ми будемо стадом. Стадом баранів. Так, це я вже не виджу. Якщо прах можна розвіювати, то як же тоді запечатувати гріб, бо це робить священник при похованні в землю, як до цього ставиться церква і як правильно? Як до цього ставиться церква? У требнику, коли похорон, там є ти порох і в порох повернешся, чоловіче. Там так і написано, так церква і ставиться. Церква каже, померлого похоронити. Є різні обряди, різні звичаї, кожні народи мають свої традиції. І я вважаю, що відповідно до обряду так і хоронити. А церква має свою традицію закопати в землю, якщо є прах, то Приносять амфору, так і так над нею відчитується. Ну, як ми робимо? Я розказую практично, от ми недавно хоронили друга мого Володимира, так? Його кремували, кремірували, так? В ритуальній службі є зал прощання. Принесли туди тіло, труну, все, відправили чин похорону прямо там. Там зробили прощання, всі пройшлися, попрощалися, труну закрили, хлопці забрали в машину, поїхали в крематорій. Потім через певний період часу тіло привезли. Ну, прах привезли, прах, перепрошую, все правильно. Привезли прах, уже все, з номером підписаний, все, у коробочці такі привезли. Ми його похоронили на могилі, там, де син, бо його син воєнний, він воєнний. І похоронили на могилі сина. Там нам дозволили, що його можна підхоронити. І коли поклали цю амфору в гріб, запечатується гріб, це до другого пришестя Христового, та сама молитва, що є. Якщо би тіло мали би розвіяти, то на цвинтарі вже була просто панахида, бо чин похорону вже був. Бо чин похорону вже був, просто панахида і все, і поховання. Якщо, наприклад, розвіювати, то все одно панахида відслужилася, запечатується гріб цей над амфорою, читаються всі молитви, і потім там тоді, так як ми рахується, що він опускається в землю, так як амфору, так само і тут у цей час його розвіюється. І все. Нема ніяких проблем. Бо Біблія каже, ти є порох, чоловіче, і в порох і повернешся. Земля і попіл.